Наскільки добре ви вмієте розпізнавати та проживати свої емоції і почуття? Що робите, коли відчуваєте радість, гнів, захоплення або натхнення? Аби навчитися взаємодіяти зі своїми почуттями, вміти визначати їх та трансформувати, можна відвідати інтерактивну виставку «Третє дихання», яка відкрилася у Києві.
Так, це виставка «Досвід». Вона інтерактивна, вона дозволяє тобі взаємодіяти перш за все з самим собою. Відчути, що гніватися – це інколи добре, що сумувати – це ок, і що взагалі-то ми всі вижили тільки тому, що ми тривожні. І в ось цих маленьких моментах радості ми сподіваємося, що люди знайдуть трохи сил. Ось така наша ціль.
Третє дихання – це 4000 квадратних метрів різних інтерактивних локацій. Виставка поділена на 7 тематичних зон: знайомство з емоціями, слухай своє серце, дитяча радість, дай собі спокій, випусти пару, надія є та третє дихання.
Мали зібрати те, що підійде більшої кількості людей. Ми знаємо, що не буває універсальних рецептів. І тому ми зібрали дуже різні знання. У нас є ґрунтовна наукова база, у нас є інформація, яка абсолютно доказова, і у нас є практики, які би залучали всі канали сприйняття. Ми можемо вивільняти голос, ми можемо робити практики руками.
Кожна із зон має свою місію. Так, у просторі «Дитяча радість» можна повернутися в дитинство і пострибати у гумки з нашою чемпіонкою Ярославою Магучих. Зона «Дай собі спокій» запрошує розслабитися на віртуальній риболовлі з блогером Михайлом Лебігою. А в зоні «Випусти пару» на вас чекатиме гуморист Валентин Міхієнко.
В цьому проєкті я гарчав як лев, бо це допомагає вивільнити негативні емоції і відчути себе сильнішим. Так психологи кажуть. Коли напруга і рівень тривожності зростає постійно, і є можливість трошки відчути себе вільнішим в емоційному плані, то це дуже класна подія.
За результатами досліджень, у 2024 році Україна посіла перше місце серед країн за рівнем депресії, а 44% українців оцінюють стан свого ментального здоров'я як незадовільний.
Для того, щоб ми могли відновитися, нам потрібні безпечні простори, нам потрібні безпечні спільноти, нам потрібна інформація про те, що ми можемо для себе зробити, нам потрібна спільна дія і нам потрібно коло своїх. В цьому просторі все це втілено.
Виставка працює у Києві за адресою Межигірська, 82. Відвідати її можна до 1 червня. 50% з продажу кожного квитка буде передано на психологічну реабілітацію пацієнтів центру Superhumans та їхніх родин. А після завершення роботи виставки експонати передадуть реабілітаційним і психологічним центрам.